Як Україна забила перший гол проти Ісландії? Рахунок у матчі відкрив Олександр Зубков на 83-й хвилині після кутового. Стандарт подавав Циганков на ближню стійку, де Гуцуляк зрізав м'яч на дальню штангу. У цій зоні вільним виявився Зубков, який і забив гол. Відзначимо те, як саме Зубков опинився у вільній зоні на дальній стійці. Футболіст у момент подачі із кутового почав зміщення назад, де забезпечив собі простір, яким скористався згодом. Звернімо увагу ще на захисника суперника, який завдяки своїй позиції залишив Зубкова у межах гри, відтягнувши офсайдну лінію. Забитий гол Олександром Зубковим став результатом не тільки точного виконання стандарту, а й грамотної скидки від Гуцуляка та організованого руху самого Зубкова, який вдало скористався тим, що суперник не закрив зону на дальній стійці. Завдяки тактичній гнучкості та увазі до деталей Україна змогла реалізувати момент та здобути позитивний результат.